Видатний український авіаконструктор, киянин Ігор Сікорський є творцем першого у світі гелікоптера, який було створено у 1908 році. Через кілька років талановитий винахідник емігрував до США та заснував там компанію Sikorsky Aero Engineering Corporation. У 1931 році український конструктор отримав офіційний патент на проєкт машини з двома пропелерами – горизонтальним на даху і вертикальним у хвості. Уже в 1939 році Сікорський власноруч протестував експериментальний гелікоптер Vought Sikorsky 300, а у 1942 році його гелікоптер XR-4 взяла на озброєння армія США. Саме на гелікоптерах Сікорського вперше було здійснено політ через Атлантичний та Тихий океани. Загалом за своє життя Ігор Сікорський розробив 17 базових моделей літаків та гелікоптерів, модифікації яких на сьогоднішній день використовують по всьому світу. На гелікоптерах, створених компанією Сікорського, літають перші особи багатьох держав, у тому числі королева Великої Британії Єлизавета II.